Слава Ісусу Христу! Попри те, що в нас немає світла, ми все одно зібралися разом і бачу ваші емоції. Ви один одного любите, один одного поважаєте, підтримуєте і навіть забули про це. Тому даваймо скажемо Господеві кілька слів молитві, щоб Він дозволив нам навіть посеред темряви бачити світло і впевнено йти вперед до перемоги. Хочете перемоги? Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, нехай тікають від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть. Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, хто осінює себе хресним знаменням і в радості промовляє: радуйся, пречесний, животворчий хрест Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, який до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротиву. О, пречесний, животворчий хрест Господній, допомагай нам. Зі Святою Дівою Марією, зі всіма небесними силами завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Захисти нас, Господи, силою чесного, животворчого Хреста, і ним охорони всіх нас, всю нашу Україну, наших воїнів, від усякого впливу зла. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ви знаєте, що вже в суботу свято Миколай прийде до вас.
Прийде Миколай і принесе кожному подарунки. Хочете подарунків? То дуже гарно. Знаєте, є така цікава притча. Історія про вчителя і учня. Чуєте мене, так? Дивіться. Учень зловив метелика і бавився, а вчитель швиденько підбіг. А що то таке? Він каже, метелик. І бачить, що учень хоче щось з ним зробити, то вчитель вирішив допомогти зробити так, щоб цей метелик жив. І каже, давай я вгадаю, чи цей метелик вже мертвий, чи він ще живий. А учень, добре, добре. Вчитель каже, я думаю, що він мертвий. Учень засміявся, відкриває руку, і метелик полетів. А що би було, якби вчитель сказав, що він живий? Учень міг би стиснути, і метелик був би вже не живий. Тому дуже важливо вчитися дарувати тепло, дарувати життя і мудро керувати. Тому ми і є в школі. Вчителі нас навчають життю. І ми маємо це прийняти і бути мудрими в житті, бо тоді отримаємо достойні відповіді в житті, радість і щастя. Хочете бути щасливими? Хочете миру? Хай вас Господь благословить в цьому вашому бажанні. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І традиційно, згадавши життя наших татів, згодом воїнів, які віддали життя своє за те, щоб сюди ворог не підійшов і надалі продовжить обороняти, то згадаємо тих, хто відійшов хвилиною мовчання, і патріотично заспіваємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, Ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!